От, Автоматик Мем Мум Автоматикім Київ. Господі, важкі такі ніки, друзі, важкі. Гарно, коли от є ім'я, знаєш, як звернутися до людини. Тепловий насос вода-вода, всього дві скважини. А які це скважини, коли у вас вода-вода взагалі-то? Це у вас ґрунт вода, якщо ви скважини. До 1000 кВт на місяць на 150 метрів квадратних. То я вам наведу зараз розрахунок і трошки вас приземлю. От, щоб ви трошки все ж таки приземлилися. Дивіться. По-перше, мені в коментарях людина, давайте мій фейс, тут треба вже показати. В коментарях мені написала одна людина, що у мене будинок 170 метрів квадратних. Я спалюю всього-то 270 метрів кубічних газу. Те, що ви там набудували, це фуфло повне. Так от, рахуємо. Рахуємо, хто як, друзі, будує. Наскільки нормально ми будуємо. Ну, наш колектив. Дивіться. Будинок 170 метрів квадратних. Людина хизується тим, що спалює зараз 270 метрів кубічних. Зараз, в теплу зиму, коли у нас це просто мрія якась, да? На зло нашим сусідям, такі теплі зими декілька років, він спалює 270 метрів кубічних. Є такий коефіцієнт 10,6 ми переведемо на кіловат години, якщо б він опалювався електроенергією. Тобто 270 на 10,6 ми маємо 2862 кВт години, якщо б він опалювався електрокотлом. Тобто 1 метр квадратний йому зараз обходиться по опаленню, по енергії, котру він витрачає в еквіваленті на електроенергію на 170 1684. Да? Правильно ж? Правильно, 1 метр квадратний. Цифра. От ви пишете, що у вас будинок до 1000 кВт на місяць вода, вода. Це означає, що середній ЦОП у вас десь біля 5 за опалювальний сезон. Тобто це еквівалент 5000 кВт на 150 метрів квадратних. Тобто, якби у вас був електрокотел, ви б витрачали 5000 кВт. А тепер, друзі, мій будинок, котрий я вам показую на вебінарах неодноразово, да, показую в онлайн, як все це відбувається. У мене от до 1000 кВт. Ну там 900, 900, ну 1000 беремо, мать його заново. 1000 кВт. І ось ми з вами маємо наступні характеристики. 5000 Ділимо на 150 равно 33,3. Вибачайте, ви навіть гірше, ніж людина, що писала. А у мене виходить 1000 на 90, 11 і 11. Друзі, от подивіться, чому я веду канал і кажу вам про якісне будівництво. Якщо ви хочете дійсно хизуватися будинком, то збудуйте його якісно. Якісно, і ви зможете хизуватися. Тому що якщо я встановлю тепловий насос, мої витрати будуть складати 330 кВт годин. І це буде 330 на 90, 3,7 кВт. Це проти ваших 33,3. Вот про що мова. Розумієте це? Коли просто постійно з цим стикаєшся, просто дивуєшся людям, дивуєшся, вони міряють енергоефективність грошима, котрі вони використовують, а міряти треба енергією. І зменшити вартість ми можемо, помінявши, от я міняю електрокотел на тепловий насос, і все. І всі йдуть лісом до свідос. Мені от настільки маленькі, ну, в порівнянні от з більшістю будинків, невеликі витрати на опалення, що мені навіть досі будинку 8 років, 8 років проекту, а мені досі невигідно ставити тепловий насос. Досі. От це якість будівництва, розумієте? Оце якість будівництва. Тому я вам дуже раджу підписуватися на цей канал, уважно слідкувати, дивитися, як ми будуємо, які рішення ми закладаємо в проект, бо я показую проекти, для того, щоб розуміти, де проколи, де основні витрати потім на опалення йдуть. Підписуйтесь, радьте цей канал і далі. І краще збудувати якісніше, ви отримуєте кращий ефект, ніж ви приліпите метр пінопласту десь в якомусь місці. І при тому залишити все інше холодним, промерзаючим, продуваючимся і так далі. Тобто питання теплого будинку – це комплексний підхід від фундаменту до конька даху. Все це повинно враховуватися. І всі ці системи ми розбираємо на цьому каналі, друзі. Все, дякую вам за увагу. Будь ласка, от внизу є посилання на крутую фірму, котра класно проєктує, дорого проєктує, але воно того вартує. Класно будує, поки що будує, тому що нам зараз дуже важко із-за ситуації в країні. На жаль, наш колектив дуже роздроблений зараз, і система, котра була збудована до вторгнення, вона зруйнована, але все ж таки ми ще намагаємося будувати, тому поки ви можете, користуйтеся цим. І тоді ви зможете хизуватися своїм будинком.